Казка квест "Перстень знань". Головна ідея. Маленька дівчинка на ім'я Софійка випадково потрапляє в казковий світ, де зустрічає чарівних друзів. Разом вони вирушають у подорож, щоб знайти перстень знань, магічний артефакт, який розвиває мудрість і доброту. Квест складається з шести розділів. Розділ перший. Загадковий горішок. Софійка, гуляючи в лісі біля дому, знаходить золотий горішок, який несподівано розкривається і утворює сяючий портал. Цікавість бере гору, і дівчинка переступає через його поріг. Вона опиняється в яскравому, чарівному світі, де дерева розмовляють, а на небі замість хмаринок літають книжкові сторінки. В кінці першого розділу нам пропонують перейти за покликанням і виконати завдання на тему прислів'я і приказки. Розділ другий. Знайомство з чарівними друзями. Ліро – маленьке пташеня з крилами у формі нот, яке говорить римами. Він знає всі секрети світу і любить співати пісні, які відкривають підказки. Топа – дерев'яний хлопчик, що ожив завдяки силі старовинного дуба. Він обожнює розгадувати загадки. Світланка – весела фея, яка випромінює світло, але воно гасне, якщо хтось буде говорити неправду. Софійка розуміє, що її присутність тут не випадкова, тільки вона може знайти перстень знань і допомогти відновити гармонію в світі, затьмареної жадібністю та неуцтвом злого чаклуна Невіда. В кінці розділу ми можемо перейти за покликання, виконати завдання на тему частини мови, синоніми та антоніми. Розділ третій. Долина загадок. Друзі вирушають до долини загадок, де вони мають дати відповіді на три хитромудрих питання від чарівного сфінкса. Ці питання знаходяться в казці про дівчинку Стефанію та чаклуна. Дана казка для друку є у розділі «Додатки». В кінці розділу потрібно виконати завдання на тему казки, перейшовши за покликанням. Розділ четвертий. Місто забутих мрій. На шляху вони проходять через місто забутих мрій, де люди втратили всі свої бажання і надії. Тут живуть ті, хто забув свої мрії. Софійка та її друзі допомагають їм, розповідаючи надихаючі історії та згадуючи, як важливо мріяти.
Той, хто пам'ятає свої мрії, знайде дорогу до істини. В кінці розділу потрібно розфарбувати місто мрій. Дана розфарбовка знаходиться в розділі «Додатки». Розділ 5. Замок Невіда. Вони прибувають до замку злого чаклуна Невіда, де перстень знань захований в таємній кімнаті. Невід намагається заплутати Софійку та її друзів, створюючи ілюзії. Але її щирість і вміння відрізнити правду від обману допомагають знайти правильний шлях. В кінці розділу потрібно виконати мовознавчі вікторини, перейшовши за покликанням. Розділ 6. Повернення додому. Софійка отримує перстень знань і робить висновок, що справжня сила мудрості виникає в вмінні допомогти іншому, бути чесною і прагнути пізнання. Її друзі проводять її додому, залишивши з нею щасливі спогади. Повернувши до свого світу, Софійка бачить, що золотий горішок зник, але знання, отримані в пригоді, залишаються з нею назавжди. В кінці квесту можна зробити з дітьми висновок, що знання – це скарб, який примножується, коли ми ним ділимося. Мудрість через доброту, допитливість і бажання робити світ кращим. В кінці розділу є вікторина на тему фразеологізм. По закінченню квесту діти мають можливість поспілкуватися особисто в чаті із Софійкою, перейшовши за покликанням.